До початку The International залишились лічені години, а це значить, треба зробити прогнози. Група А. Перше місце Team Spirit, друге, третє Entity SMG, четверте EG і п'яте Nine Pandas. Група Б. Перше місце, очевидно, Liquid, тому що всі решта команди вони плюс-мінус однакового рівня. Друге Shopify, третє Azure Ray, четверте Thunder Awaken і п'яте BetBoom. Група С, очевидний лідер в лиці гладіаторів. Друге місце Beast Coast, яке буде можливо ділити разом з третім LGD, а також четверте місце Nouns VP будуть п'яте місце. І остання група D. Перше місце Тундра, друге Talon, третє Quest, четверте TSM і п'яте K-Stars. Якщо брати посіви А, Б і С, Д, вони будуть пізніше, тому це поки що аналіз тільки і прогнози за першу фазу групового етапу. Щодо фентезі, у мене такий склад: Мікі основа, та Топсон у центрі і Каорі на підтримці. Всі мають непогані стати, наприклад, в Каорі тут є оглядові варди, вбити кур'єрів і захвачено спостережів. І я думаю, що він частенько буде це робити. Топсон. Смерті не важливо настільки, руни підібрано дуже важливо буде. І також в приголомшення. Я думаю, що йому будуть давати якихось героїв, які будуть давати стани і тому подібне. А Мікі стандартно з ЗЗХ, тобто золото за хвилину, убито мучителів, що якраз наче буде заєбісь, і рахунок кріпів, що якраз буде добре. Про результати фентезі вже буде після групового етапу.